Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і до студії сьогодні до нас завітала наша постійна експертка, медіум, ясновидиця Анна Атаманова. Вітаю вас.
Вітаю.
Рада вас бачити, хочу зробити комплімент. Сьогодні ви якраз в кольорі нашого прапору України, синьо-жовтому, дуже гарно виглядаєте, маєте гарний вигляд і дуже рада завжди бачити в нашій студії.
Дякую навзаєм. Дякую, що запрошуєте. І завдяки вашому каналу завжди можна попередити людей.
Тож сьогодні, власне, ми будемо цим займатися, тому що назбирала декілька актуальних питань, які турбують і наших глядачів, і, зокрема, мені здається, всіх людей, тому що останнім часом бачимо, як активно розвиваються події. І скажіть, Анно, про що ви спершу хочете попередити наших глядачів під час цього запису? Що ви відчуваєте, яку загрозу?
Я бачу, що, бачите, програється наступ, і потрібно максимально захищати Київську ГЕС. Удари можуть бути. Дуже потрібно бути уважними. Харківський напрямок небезпечний вкрай, особливо на протязі 12 днів. 20 число дуже небезпечне, і на протязі 8 днів Харків в великій небезпеці. Військових можуть пробувати брати в кільце, тому будьте обережні, пильнуйте. Це приблизно 4 ранку, 4, десь 4 ранку планується.
Дякую вам за попередження. Скажіть, перед тим, як почати розглядати загрозу обстрілів, знову ж таки зараз, мені здається, це вже щорічно, починаючи з 22-го року, українців починають лякати напередодні зими про те, що в разі повного блекауту у столиці частину Києва можуть евакуювати. Це вже постійні заголовки. Скажіть, чи дійсно є зараз небезпека для киян саме ось в евакуації, що настільки буде жахлива і небезпечна ситуація в столиці, що людям треба буде евакуюватися в інші міста?
Я пам'ятаю свої ефіри на початку літа, коли я казала, що будуть відключення світла, будуть проблеми, здорожчання, нестача деяких ліків. Бачите, буде. Може, комусь було смішно, але зараз хочу заспокоїти, повного блекауту не буде, але масовані ракетні обстріли плануються наприкінець місяця, особливо 30 числа. Далі. Одеса, Одещина.
Обстріли дуже сильні. Міст. Це говорить, ну так, щоб не без натяків. Крим, Харків, Миколаїв взагалі. Під хрестом у мене Миколаїв, Сумська область. Жах. Донецький напрямок дуже важкий. Запоріжжя, Полтава, Полтава, Полтавщина, Івано-Франківськ, Черкаси, Чернігів. Вода. Планують підрив якоїсь іще. Зараз. Діти, можливо, будуть більш якось на інший час або більше дистанційних буде годин в зимовий час, тому що дійсно опалення, холод, але повного блекауту не буде.
Угу.
Влада постійно буде шукати методи, як забезпечити, і Європа буде допомагати. Крім того, і ще у мене сьогодні таке незвичайне було видіння. Я побачила великі вибухи. Точно не можу сказати, чи це Америка або біля Америки. 26-й рік після Нового року. Америка і в Європі будуть якісь прям, або ще комусь попередять про воєнну загрозу, хтось іще буде готуватись з країн невеликих до війни.
Угу. Дякую вам. Я хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякування, а з метою попередження. Чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. До речі, про Європу та загалом Америку, скажіть, зараз ми бачимо, що в країні стала відома про операція Мідас, НАБУ та САП про корупційні схеми. Скажіть, є побоювання, зокрема, у всіх українців про те, що Європа і всі інші країни будуть відмовлятися про підтримку України, бачачи, знову ж таки, нашу корупцію в Україні. Скажіть, що ви бачите, чи будуть нас підтримувати інші країни?
Що лукавити, однозначно буде активно підніматися питання стосовно величезної корупції і корупціонерів саме в Україні. Будуть відслідковувати кошти, витрати.
Звільнення будуть з посад і зачистка. В Верховній Раді також буде зміна людей. І тут, дивіться, жінка, світловолоса жінка. Я думаю, що Юлія Тимошенко буде активніше з'являтись, якось виходити, можливо, трішечки вперед своїми лозунгами, можливо, якісь непогані пропозиції на підтримку. Пропозиція на підтримку народження дітей і пенсіонерів. Ага, проти збільшення цін тарифів. Корупція. Але Британія, ні, не відвернеться, не буде такого. Розраховує Росія на те, що оцей скандал масово буде розповсюджуватись по всім країнам, в усіх новинах, максимально, максимально будуть піднімати цю тему, тому що розуміють, що скоро потрібно завершувати війну, домовлятися, ну як в плані домовленостей на деякий час. До речі, повернення дітей скоро має бути. І домовляються за обмін військовополоненими. Також видно. <clears throat> Дуже складно Україні зараз на цьому етапі розв'язати руки і вирішити свої питання, адже Україна важко виходить на новий рівень під час війни. Ми ще, знаєте, як маємо підтягнути наші мінуси. Це корупція, однозначно. Але ми, я думаю, що справимось і маємо справитись, тому що Бог, вищі сили, янголи захищають нас, неодноразово військові підтверджують, що ракети не вибухають або розвертаються в іншому напрямку, летять. Хоча в своїх видіннях мені дуже важко пережити, я бачу знову ж таки Дніпро, потужні обстріли, коли будуть гинути діти, так як я казала, бачу підліток. От знову йде дівчинка. <clears throat> На жаль.
Дякую, Анна, що попереджаєте про таке, але будемо вірити, що, власне, все буде нормально, всі негативні прогнози не збудуться. Дякую вам за цей випуск і до зустрічі з вами у наступних.
Дякую. На все добре.